Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 359 за підручником Алгебра 7 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення х, для якого справджується рівність. Так, все ж таки дорівнює треба домалювати. Ось тут, так, у нас все-таки рівність. Так, поїхали з першого, не буду вас затримувати дуже. Так, 3 в п'ятому степені помножити на 3 в квадраті дорівнює 3 в степені 5 плюс х. Ну, дуже цікаво. Дивіться, давайте розбирати відносно степеня. Що б ми з вами робили? У нас було б 3 з основою, так? При множенні степеня додаються. Тобто у нас, по суті, 5 плюс 2 дорівнює 5 плюс х. Так, я в вигляді рівняння розумію. У вас це все індивідуально. Можете потім записати просто відповідь х дорівнює. Це ваше право. Пояснюю, де воно береться. Значить, при множенні степеня додаються, тобто 5 плюс 2 дорівнює ось тут є. 5 плюс 2 це буде 7 дорівнює 5 плюс х. І ось нам треба знайти х. Значить, х у нас буде дорівнювати як невідомий доданок. Давайте так, початкову ланку ніхто не відміняв, тобто 7 мінус 2, так? Ой, що я мелю? 2 це я вже результат. 7 мінус 5. Отже, х дорівнює 2. Ось ваша відповідь, можете ось цю частину не записувати. Але я пояснюю, де воно береться. Значить, у нас повинно бути 2. Давайте друге. У нас 2 у сьомому степені помножити на 2 у восьмому степені дорівнює 2 в степені 1 плюс х. Все так само. При множенні степеня додаються, тобто у нас буде 7 плюс 8 буде дорівнювати 1 плюс х, так? Все, розв'язуємо ось таке рівняння. Значить, 7 плюс 8 у нас буде скільки, господи, допоможе, 15. Давайте поміняємо місцями, 1 плюс х дорівнює 15. Це нічого страшного в цьому немає. Отже, х у нас буде дорівнювати, як невідомий доданок, знову ж таки, 15 мінус 1. Все, х дорівнює 14. Ось ваша відповідь. Так, ми на екваторі. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, я надіюсь, що щось все ж таки я вам пояснюю, щоб ви розуміли. 4 в степені х помножити на 4 в степені в п'ятому, так? Я хотіла сказати в степені 5, дорівнює 4 в степені 8, да? Все, так само при множенні степеня додаються, тобто у нас буде х плюс 5 буде дорівнювати 8. Ну, все. Х дорівнює 8 мінус 5. Думаю, це елементарно для 7 класу, пояснювати не треба. Х дорівнює 3. Це буде відповідь. І четверте, у нас 9 у восьмому степені поділити на 9 в степені х дорівнює 9 у п'ятому степені.
Все, при діленні степеня віднімаються, тут дуже конкретний такий нюанс, да? Тобто у нас виходить 8 мінус х дорівнює 5. Х дорівнює зменшуване від'ємник різниця. Початкова ланка, тобто 8 мінус 5, так? Х дорівнює знову ж таки 3. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!